Плюс п'ять на дворі, гайда перезуватись. Принаймні спеціалісти кажуть, краще вже тиждень-другий поїздити по сухому асфальті на зимовій резині, аніж втрапити у халепу за першого снігу на літній.
Якщо зараз не вкласти гроші в резину, тобто буде зимою можливо попасти на конкретні гроші.
Щоправда, продавчиня гуми пані Наталя бідкається, попри початок сезону покупців катма. Порівняно із минулим сезоном вартість коліс, залежно від розміру, зросла у середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це десь на сто-сто п'ятдесят гривень лише на одній шині.
Ви самі бачите, що базар майже пустий, і торгівлі такої нема в нас. Як ніби і ціни непогані для покупців. Чекаємо снігу. Я думаю, що якийсь настрій покращиться у нас.
Зросли ціни цього року і на вулканізацію, також на десять-п'ятнадцять відсотків. Однак є і хороші новини. Великі супермаркети гуми разом із здорожчанням коліс пропонують їх безкоштовне обслуговування.
Наприклад, якщо це є розширена гарантія, наприклад, якщо ви попадаєте в яму, вам шина розрубується, ми її міняємо, там чи є вздуття на боковині, ми теж міняємо. Якщо є прокол, ми його ремонтуємо. Ну, якщо шина ремонтується, ми її ремонтуємо. Якщо вона не ремонтується, то ми її міняємо. Це безкоштовно.
Якщо ж бракує грошей на автовзуття, радять експерти, зимою краще взагалі не їздити.